То вітер мені з України приніс.
В аудиторії Полтавського національного педуніверситету студенти та викладачі завершують писати радіодиктант національної єдности. Текст Оксани Забужко читав військовий письменник та музикант Павло Вишебаба.
Перше, мені подобається Оксана Забужко, її тексти, і, звичайно, видно, що в цьому тексті є її певні ознаки її творчості. Хоч сам текст по собі був достатньо складним, ось ці коми, певні там розділові знаки нескладно було виокремити в тексті.
В аудиторії зібралися студенти, викладачі, працівники університету. Перед радіодиктантом їх привітав колега з кафедри української мови, який нині на війні.
Гарна, славна традиція, яка сформувалася в Україні і по всьому світу, коли в цей день збирається багато людей в різних місцях, містах і континентах і пишуть диктант.
Сьогодні долучаються до написання диктанту національної єдності студенти першого курсу. Це є нашою традицією, ми завжди їх долучаємо. Колеги саме і нашого факультету, і присутні також студенти військової кафедри, які виявили також своє вільне бажання в написанні, а також долучається адміністрація, ректорат нашого університету і співпрацівники.
24 роки поспіль радіодиктант пише доцентка кафедри української мови Тетяна Ніколашина.
Текст диктанту гарний, цікаво побудовані речення, надзвичайно насичений різноманітними орфограмами і пунктограмами. Були і розділові знаки коми, тире, двокрапка. Емоційно забарвлені речення ми відчули і побачили, і говорить Київ, і передкінці диктанту, і Павло Вишебаба якраз наголосив на цьому.
Сам текст дуже сподобався, дуже сам по собі викликає дуже багато емоцій та переживань. І окремо дуже сподобалось, як зачитано.
Пишу не вперше, кожного року в школі я його писала, і я готова сказати, що цьогорічний диктант за минулі 11 років був найкращим.
Радіодиктанти організовують щороку до Дня української писемності та мови, який відзначають 27 жовтня. Учасники можуть надіслати його на перевірку звичайною чи електронною поштою до 27 жовтня. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.